Незламний народе найкращої країни. Традиційно під кінець року кожен з нас підбиває підсумки. Ми ж готові поділитися результатами роботи лісівників Хмельниччини за рік, що минає. Він був непростий, але довів, що нам під силу подолати усі виклики. У дві тисячі двадцять другому ми розширили Хмельницький лісовий селекційно-насінневий комплекс, де вирощуємо сіянці із закритою кореневою системою. Збільшили площу полів, де підростають майбутні дерева до семи з половиною тисяч квадратних метрів. За рік дали життя двом мільйонам сіянців. Цього року під час перерв між повітряними тривогами лісівники посадили три мільйони шістсот вісімдесят тисяч дерев на площі шістсот вісімдесят гектарів. Це по три дерева на кожного жителя області. Програму президента «Зелена країна» ми виконували разом з дітьми, медиками, артистами, владцями і навіть за допомогою інноваційних машин. Два підприємства – Ізяславське та Шепетівське – цього року придбали першими в Україні техніку, яка самостійно садить ліс. Фінські машини П М сто шістдесят. Тепер ми можемо садити дерева ще ефективніше, якісніше, ба більше, створювати цифровий двійник лісу. Не лише вирощували та садили, але й піклувалися про молоді дерева. Лісівники доглянули майже сім тисяч гектарів лісових культур, щоб наші ліси були здоровими та продуктивними. Цілий рік лісівники забезпечували жителів Хмельниччини теплом. Попит на дрова був шалений. Ми реалізували населенню та об'єктам критичної інфраструктури понад двісті тисяч кубометрів дров паливних. З турботою про громадян цьогоріч лісівники запустили продаж дров в Хмельницькому лісовому інтернет-магазині, а згодом продовжили на онлайн-платформі «Дрова є». Ефективно та безпечно для природи заготовляли і ділову деревину. Роботи з підвищеною небезпекою виконували потужні машини – харвестер та форвардер. За рік північні підприємства придбали ще два американських харвестера, а Хмельницький лісгосп – форвардер. Протягом року лісівники виробляли альтернативний вид палива – тріску. В Ярмолинецькому лісгоспі для цього купили спеціальний комплекс. Підприємства за рік реалізували тринадцять з половиною тисяч кубометрів тріски. Ми почали конструювати пристрій для збору порубочних решток. Загалом з усіх видів рубок заготовлено майже шістсот двадцять вісім тисяч кубометрів деревини.
Інфраструктура. За поточний рік лісівники Хмельниччини відремонтували понад сто дев'яносто кілометрів лісових доріг. За кошти підприємств збудовано п'ять кілометрів нових автомобільних шляхів з твердим покриттям. Рекреація. Ми розпочали будівництво двох європейських зон відпочинку на Славутчині та Шепетівщині, кошти на які заклали ще до початку Великої війни. Аналогів таким рекреаційним пунктам в області немає. Для зручності є все, особливо для дітей. В перспективі ще три такі відпочинкові зони. Розвитку набуло виготовлення лісової екопродукції. Лісівники збирали овочі, фрукти, мед, готували фірмові смаколики, а від початку вторгнення розширили виробництво і почали виготовляти тушкованки, каші, сухі супи і борщі для захисників на передову. Економіка. За дві тисячі двадцять другий рік підприємствами було реалізовано лісової продукції на один мільярд триста сімдесят три мільйона гривень. Ми інвестували в розвиток лісогосподарських підприємств сто двадцять два мільйона гривень. Середня зарплата наших працівників становить тридцять чотири тисячі гривень. І найголовніше, лісівники сплатили до бюджетів усіх рівнів п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, в тому числі сто п'ятдесят два мільйона до місцевих бюджетів. Цього року лісівники об'єдналися в єдиному. Потрібно працювати на наближення перемоги. Ми доставляли на потребу армії паливно-мастильні матеріали, деревину. Передали тридцять шість службових автівок. Ще шістнадцять одиниць транспорту лісівники придбали за власні кошти. Від двадцять четвертого лютого у кожному лісництві, лісгоспі, кордоні було відкрито пункти збору гумдопомоги. Для війська, медзакладів постраждалих регіонів відправлено десятки вантажівок з амуніцією, ліками, продуктами, теплим та форменим одягом. Найбільша наша сила, попри те, що ворог намагається нас знищити, зламати, полягає в тому, що ми разом з вами продовжуємо стояти, шукати можливості та працювати задля мирного майбутнього. Слава Україні!